Скажіть, будь ласка, як часто ви купуєте продукти на ринку та як змінились ціни з початку року?
Ну, я как пенсионер мало хожу. Как-то вот зараз стабильность, да, стабильно. Было с начала року, после праздников.
Я не знаю, як вони змінилися. Змінились, я не сильно придаю цьому значення. Часто купую.
Ну, я постійно на ринку купляю продукти. Змінились, звісно, змінилися в більшу сторону.
З початку нового року зросли в середньому від 10 до 35%. Зазвичай це фрукти, овочі. На ринку набагато кращий вибір, і вони завжди свіжі і якісні.
Майже кожен день купую так на ринку, в магазині майже не ходжу. Більше продукція, така фрукти, овочі таке. А ціни на відсотків 5, мені кажеться, зросли, більше ні.
Купую, частенько купую, але більше із супермаркетів, так як не вистачає часу. Олію купую на ринку, цукор, правда, ми купуємо так запасом, то змінилися вже за рік ціни. Так само муку, ну, ціни коливалися трохи.
На ринку все ж дешевше?
Так, звичайно, дешевше.
Ну, я на ринку купляю з села. Я сам виробляю і сам продаю на ринку.